Друзі, усім привіт! Вітаю вас, шановні, на каналі Таня Vlog UA. Так, хочеться весни, ну це ж не новина. Але я зараз піду до Олі, буду купувати собі весну. Я коли минулого разу у неї була, там побачила невеличка така мімоза і хочу її купити. Головне, щоб Оля була на базарі. Моя ранкова кава. І знаєте, що хочу сказати, коли я радилась з вами за сивину, це те, що, знаєте, коли ти дивишся у когось, ти думаєш, о, начебто буде добре. І тим паче, коли тобі набридає те фарбування постійне волосся. Ну, я не так часто, я, може, раз на місяць десь фарбую. Ну, приблизно так. І думаєш, ну, люди, дивись от як, а ти? І воно ж і зручно. А потім я зрозуміла, що кожному є своє. І у кого є бажання, він це робить, а тобі не підійде те, що підходить іншим людям. Ми ж кожен є особистість, і кожного своя родзинка. Ну, хіба не так? Ну, то так. І я не витримаю. Я колись переходила на такий темний шоколад, потім колись я фарбувалась, ну це було років 15, якщо не більше вже пройшло. Такий, як баклажан, але його не видно, що воно як баклажан, а лише на сонечку іде такий перелив. І все одно я повертаюся до чорного. І скільки там от, і з подружками розмовляли, і казали, Тань, ну такий, як чорний шоколад, шоколадний, от щось таке, ну чого саме чорний? Намагалася переходити теж, але ні, дівчата. От кожному своє, от кожен як знайшов свій стиль. І поки, знаєте, воно в голові там щось не зміниться, то не дивись, як у когось. Будь собою. І це, знаєте, ще в мене з дитинства йде, мене матуся, <clears throat> вже холодна кава, так нічого.
Матуся з дитинства от мене привчила, це батькам треба думати, що вони кажуть людям. Хоча я за це дуже вдячна. Мені складно з цим жити було, і інколи і зараз, але я матусі за це вдячна. Я багато разів вже про це розповідала. Колись приходжу з дитячого садочку, або мама забирала мене в дитячому садочку, а ми з пластиліну робили там якихось, я пам'ятаю, що то були їжачки. І вихователька, як завжди, отож там виставляє, коли батьки забирають, вони ж дивляться там роботи своїх діточок. І я кажу: мамо, дивись, як там хтось зробив, і я так хочу, і мені так треба було зробити, а в мене не так гарно, як отам от гарно. Ну, діти є діти. І завжди, ну, можливо, і треба подивитися, як у когось, для того, щоб, можливо, досвід перейняти, можливо, якусь ідею взяти, але собою залишатися. І тоді, знає, мама так на мене подивилася, от вона більше подивилася, і як вона це сказала, вже неважливо було, що. Вона: Таня, дитино, ну що ж, ні, як же вона, Таня, дитино, та в тебе ж є своя голова на плечах, та може ти щось краще Тань, ну ти що? І якось вона це так сказала, що мені стало соромно, що я сама не можу щось придумати, навіщо я дивлюсь, як у когось, придумай своє. Ну, так це не так, я ж інколи ж і дивлюсь там інших людей, наприклад, як у них там що. І, ну, а як, ти ж не будеш ось так от жити і тільки думати. Ну, хіба не так? Все одно ти бачиш людей. У когось щось побачив гарно. Мені подобається, знаєте, спостерігати за людьми, за їх поведінкою. І якщо людина, вона зробила себе в житті, можна так сказати, має якийсь там успіх, вона як себе поводить? Вона поводить спокійно, урівноважено. Вона може тобі щось підказати, якщо ти у неї питаєш, а не лізе зі своїми порадами і не каже, як краще.
І ти дивишся, і ти хочеш рівнятися, і ти думаєш, а що я можу зробити для того, щоби? Ну, хіба не так? Ну так. А коли людина, нічого такого не досягла, вона і інших повчає жити. От скільки раз я того помічала. От щаслива людина, вона ніколи не скаже тобі образливі слова, вона навпаки тебе підтримує. Успішна людина, вона завжди підкаже, якщо ти запитаєш. Або ти на неї дивишся і мотивуєшся, але робиш по-своєму. Ну, так. І тоді сама інтонація, як мама казала, Таня, ти що? Тебе ж своя дитина голова на плечах. Думай, навіщо тобі, як хтось? Ти і краще можеш зробити. І мене після цього, знаєте, от уже доросла людина була, вже почався Ютуб, і там, ну, це як наприклад, це не наприклад, це був факт. Там сидиш на роботі інколи, дивишся, думаєш, зараз прийду додому, треба готувати вечерю, а щоб такого приготувати. І на Ютубі дивишся якісь рецепти. І не те, що там навчитися, а щоб ідея прийшла, от вже так наготувався, вже так всього не хочеться. І бачиш рецепт, і думаєш, о, отаке б я приготувала, треба записати. Сидиш собі на замітку, так пишеш, що там треба, буду йти з роботи, я зайду, це куплю, і я дома таку вечерю приготую. Угу. Але не Таня, тому що після тих слів от у мене не виходить впродовж життя робити як хтось. Я все одно купую інші продукти, я все одно інше готую, але я змотивувалася. Різниця в цьому є. Таке життя цікаве, наче й просте, а там піди розберися. Все, мої дорогенькі, ходімо з вами купувати будемо весну. Разом. Головне, щоб Оля була. Зайшла в сільпо лише за хлібом і звернула увагу. Дивіться, яка ціна. Мийний засіб для посуду. Я раніше такого не бачила. Я не кажу, що це новинка, але я такого не бачила. Ціна зараз 29 гривень коштує. До скрипу все миє, ефект соди і український виробник. Я такого не бачила. Дівчатка, можливо, хтось користувався, будь ласка, напишіть. Тут ще є лимон, тут ще є яблучко, бачите? І ціна приваблива.
Але я брати не буду, тому що я нещодавно донат літр купила. Ну, цікаво, як цей мийний засіб. Це та я так іде на базар за весною, купувати весну. А як же весна без хліба? <laughs> Мені щастить на все, що мені потрібно, є знижка. Отакі рукавички по 63 гривні. І для миття посуду теж зі знижкою. <laughs> Якраз хотіла лаванду, то я отримала. Це я зараз зайшла в простор. Іду на касу, лише потрібні покупки. Тан-тан-тан-тан. Щось, дівчатка, я не можу зрозуміти, скільки можна <laughs> нам вже брехати. Я стосовно погоди. На сьогодні мало бути вже 0 плюс 1. Сьогодні у нас 11 лютого. На вулиці показую мінус 5, тут показую мінус 8 на телефоні. Завтра начебто має бути плюс 4. Не знімала нічого на вулиці, тому що я думала, що воно якось підтане і слизько. І настільки слизько, що це не льод, це скло. І ти ідеш, як ото ось так, знаєте. <laughs> І навіть дістати телефон, зупинитися, ти все одно кудись та й поїхав. Тому ніякого базару не буде, завтра буде базар. А це зараз розкладаю хліб, що я купила. Та-та-та-та-та. Лаванду захотіла. Там можна було б більше об'єм купити. Теж була знижка, і воно вигідно було. Але лимон. Лимон мені не дуже, мені чомусь так захотілося, щоб це була лаванда. І щось колись я прибирала. У мене є рукавички, але вони вже все. І я прибирала, і на балконі прибирала. Це було ще дуже давно. І я повісила їх на балконі, щоб вони трішки просохли. І я про них забула. І вже майже 1,5 місяця на таких морозах, думаю, їх треба просто викинути буде. І взяла собі емку Ну, мені такі подобаються рукавички для прибирання. Колись еску купувала, вони якось у мене з розміром не дуже. Хочу поміряти, чи, бо я вже забула, який у мене розмір. Ну, Елька точно ні. М-ка таки треба еску було брати. Ні, мені незручно буде. Такі еску. Вони незручні. Я люблю, щоб був комфорт. Завжди еску купувала. А чого я М-ку зараз купила? Не мій розмір. Тому хай трішки на вулиці стане не так слизько, як зараз. Тому що реально я вже так вийшла і думаю, я на базар не піду. Тут тримаю сумку, тут думаю, треба ж вам погоду показати, життя в місті. А я не можу, я поки в телефоні відчуваю, що я поїхала. Чого не посипають, я не знаю. Живемо, тримаємося, виживаємо, щось вигадуємо і надихаємо один одного, ділимося добротою, своїм теплом. І дай Боже, щоб поруч з вами була та людина, яка може поділитися частинкою тепла, душевного, життєвого, людяного. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення!